Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. Востаннє я виходив на зв'язок, коли в мене була Ауді А4 B5. Вона, до речі, у мене ще є, але от вона вже під задатком. Та сама гнила Audi, яка прийшла з Європи підгнивша. Її пофарбували, зробили, вклав $450 в то все. Але вже є клієнт, який скинув $100 задатка, має їхати в Донецьку область, тому зараз я її гарно, цю машину перевіряю. Побачили хлопці, що підтікає тосол, і вирішили замінити фланець. Замінимо для того, щоб в дорозі не було ніяких казусів, щоб людина спокійно доїхала в Донецьку область. Зараз я їду на Volkswagen Golf 5 2004 року випуску. Тільки недавно його придбав. Зазорна відносно машинка, легкосплавні диски, клімат-контроль, підігріви, як ви бачите, гарне кермо в гарному стані. Єдиний нюанс, сьогодні мив її і змив лак. Лак на даху. Того прийдеться дах перефарбовувати, кажу все як є. Потім її ще трішки підготовити, помити і продавати. Буде орієнтовна ціна 5800 5900. Якщо не продам, нічого страшного, буду їздити сам. Стараюся брати такі машини, що навіть якщо не продам, буду їздити сам, а не вони будуть десь там стояти. Ось так виглядає гольфик. Ручки трошки затерті, тут нічого не буду робити. Цю штучку поміняю, гривень 350. Горить через раз лампочка, не знаю, від чого це вона горить. Світло все, здається, працює, але загорається. Погано прогрівається, бачите, до 90 градусів ще не дійшло. Швидше за все проблема в термостаті, вже термостат замовив, зроблю. Тут все гарненько, все цивільно, в принципі, нічого більше робити не треба. Салончик мені подобається. Ось такий салон, бачите, його ще не хімчистили, нічого не робили. Ось це він в оригіналі так виглядає. Ауді я продавав поверху ринку, і ви можете мене запитати і сказати, та кому вона треба 2000 року за 5200. Але знайшовся поціновувач, вона йому візуально сподобалася, і саме за візуал її і він купив. B6 кузов вже трошки не такий, там вже такі скруглені форми, там вже на любителя. А от B5 багатьом, ну він теж на любителя, але багатьом він сподобався. Це вже як класика якась. Так, хлопці злили антифріз. І ось в цьому місці ось такий патрубок, не патрубок, а навіть як він правильно називається, такий фланець треба замінити. Аудюшка вже в ходу, вже повний порядок, антифриз з неї не капає, це саме головне. Зараз якраз проїдуся додому, 30 км від Вінниці, і перевірю, як вона взагалі. Сьогодні в нас вівторок, в четвер людина має приїхати забрати аудюшку. Я її, в принципі, вже підготовив, лишилося тільки там завести останній раз на миєчку, збити її гарненько і, в принципі, все. А зараз я вам покажу мій новий автомобіль. І це Volkswagen Golf 5 2004 року випуску.
1,6 бензин, свіжий пригон, легкосплавні диски, що теж дуже важливо, плюс до ціни. В такому синьому кольорі. Колір такий, хтось любить його, хтось не любить, в принципі, можна миритися. Що цікавого? В нього гарний салон, тільки треба трошки похімчистити, натерти, намити, і буде гарна машина. Кермо я би поставив друге, мені подобається трьохспицеве, але ставити не буду, бо це треба і міняти подушку також. То буде так, як є. Ну, в принципі, бачите, кермо в доволі гарному стані, 240 км рідного пробігу. Ось так виглядає в салоні. Стеля не висить, так що $100 на стелю не потрібно тратити. Живенький, бодренький гольфик. Єдиний нюанс по машині – це ось це лакофарбове покриття. Коли був на мийці, приставив близько керхер і збив лак. Так що дах прийдеться перефарбувати, це десь доларів 100, може трохи більше. Перефарбую, і тоді буде просто пуля. З прикольного, що мені подобається, це ось ця нижня губа заднього бампера, вона в колір йде. Ну, це не звичайний пластик, а пофарбований цей бампер, і виглядає воно доволі симпатично. Тому треба тільки купити ще заглушечку сюди в кінець, взад, і буде машина гарна. Майте на увазі, що є такі автомобілі, кому цікаво, контакти мої в описі до цього відео. Пройшов вже десь тиждень, дах на гольфові пофарбували, зараз я вам покажу, як він виглядає. До речі, гольф досі не на обліку, того що є певні проблеми з тим, щоб поставити його на облік. Великі черги, талончиків немає і так далі. Ось, до речі, гольфік зробили дуже класно. До речі, в прибор, що називається 120-110 мікрон. Тому з цим питання закрите. Потрібно машинку ще відвести на хімчистку, поліровку, мийку, щоб зробили гарні фари. Коротше, треба зайнятися нею, але це все буде після того, як поставимо її на облік. А на облік вона має стати десь після 19 травня. Зараз я, до речі, катаюся також на п'ятому гольфу, тільки на автоматі. Так, ось так виглядає гольфік, 1,6 MPI, сірий колір, фарбоване переднє праве крило. І ось так він виглядає в салону, трьохспицеве кермо, підігріви, клімат, салон у гарному стані. Ну, практично весь автомобіль у гарному стані. Нічого про нього поганого не можу сказати. Сіренький, гарненький. Єдине, що трошки слабенький рік, 2005 рік. Але автомат. Для багатьох головне це що? Це автомат. Сповільнений цей весь процес в плані машин. Хоча за машини взагалі мовчу, не тільки в плані машин все повільно і погано. Самі знаєте, яка ситуація в країні, тому якось так. Коли я доготую вже цього гольфіка п'ятого, я вам його обов'язково покажу, зніму окреме відео про нього і, можливо, буду його продавати. Побачимо, побачимо, доживемо, побачимо. Тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.